Після понад року лікування за кордоном до своїх українських лікарів повернулися братики Янковські з Одещини. Минулого літа діти осиротіли та зазнали поранень внаслідок ракетного удару. За час, що минув, фізичний стан братів значно покращився та проявилися інші наслідки травми неврологічні. У меншого хлопчика з'явилися судоми. Тому діти повернулися до спеціалістів, які торік вже ставили їх на ноги, до дитячої лікарні Святого Миколая, де один із найбільших в Україні центрів лікування епілепсії.
Втомлені після довгої дороги, однак щасливі знову бути вдома в Україні.
Все змінилося. Новий декор, нові малюнки.
Минулого літа тут, у дитячій лікарні Святого Миколая, братів Янковських, 14-річного Володю та 8-річного Якова повертали до життя після удару по житловому будинку в Сергіївці, що на Одещині. Російська ракета тоді позбавила дітей всього – дому, мами, відчима та здоров'я.
Я пам'ятаю, що я проснувся, почув, що там хтось кричить, Максим, хресний Якова. Мама також, якщо я не пам'ятаю, кричала. Там все було просто якось. А я просто намагався встати, щось стукнуло по голові. Я почув це ось тут. І потім мене відробили, я проснувся в одеській лікарні.
Хлопчиків рятували спершу в Одесі, потім у Львові. Сюди і приїхала їхня двоюрідна сестра та взяла сиріт під опіку.
Тут лікарі, які їх виводили з коми, тобто вони до них приїхали з політравмою страшного ступеня, і їх тут, можна сказати, воскресили.
Ура!
І не вздумай мені падати.
Юшун, ты стоишь. Чего ты? Что?
Так. А, спасибі тобі. Я заслужив. Так.
То він так гладить.
Я гадаю, що це було взагалі найважче в моєму житті – сказати восьмирічному хлопчику, що мені дуже шкода, але твоя мама загинула.
Після лікування тут брати поїхали на реабілітацію за кордон. Спершу Відень, потім Лондон. І ось вони знову у Львові.
Приветики, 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 приветики. Привіт.
Фізичний терапевт Якова вражений тим, наскільки зміцнів його маленький пацієнт і як добре знову ходить.
Мабуть, один з найважчих пацієнтів, взагалі, з якими я зустрічався в своїй практиці. Я був за нього дуже щасливий взагалі. Те, що вони пережили, і те, що вони відновились, ну, це дуже круто. Крок ножкою.
Молодець.
Це минулорічні кадри. Яків вийшов з коми, його лівий бік паралізовано. Це сталося, бо уламок російської ракети потрапив в шию хлопчика. Аби він не помер від крововтрати, рятувальники мусили перетиснути судину. Однак кисневе голодування спровокувало інсульт. Його наслідки майже повністю вдалося подолати за рік активної реабілітації.
Пальчиками торкнись моєї руки. Підніми ногу. Добре. Ще раз вниз. Ще раз торкнись. Добре, молодець. Зігни два коліна. Добре. І підніми таз вгору.
Отак?
Угу.
Нині хлопчик добре ходить, але проявилися інші неврологічні проблеми – судоми. Є підозра на епілепсію. Сестра Євгенія каже, що неабияк настрашилася після першого такого нападу.
Я його знайшла після ночі. Я не знаю, скільки годин він провів в тому припадку, але я його знайшла знову-таки несвідомим, і він вже був холодний, а могла би мертвеньким знайти.
З часом напади почастішали, і кожен наступний Яків переносить все важче.
Каждый приступ – это все хуже и хуже левая часть руки и вообще левая часть тела.
Опікунка привезла братиків із Лондона до дитячої лікарні Святого Миколая, бо саме тут діє найбільший в Україні центр нейрохірургії та хірургічного лікування епілепсії. І працюють лікарі, яким вона довіряє.
Яків, заходь, будь ласка.
Неврологи починають обстеження Якова.
Будемо накладати з тобою дротики такі на голівку, так? Будемо спочатку записувати і дивитися, як працює твій мозок. Добре? Добре.
Якову виконують дослідження роботи головного мозку, енцефалограму. Спершу в бадьорому стані,
От. Це передостанній раз.
потім вже під час сну.
Ти вже треш очка?
Лікарям вдається помітити приховану причину нападів.
Електроенцефалограма, яка проведена була тривалий час, записувала, і вона виявила епілептичну активність в тих ділянках, які постраждали під час травми. Це дало можливість нам об'єктивізувати ділянку ураження, об'єктивізувати особливість того епілептичного процесу і, відповідно, скоригувати протиепілептичне лікування. Підозра на хворобу моя-моя – це симптоматичний процес, який ми не знаємо, ми не можемо зараз точно передбачити, як воно буде в майбутньому, а для того потрібно повторні обстеження.
Старшого Володю, який внаслідок ракетного удару отримав важку черепно-мозкову травму, лікарі теж обстежили і теж, на жаль, помітили ознаки епілепсії. Наразі обом братикам неврологи призначили протисудомну терапію. Для більш радикального лікування необхідне спостереження в динаміці. Тож за півроку Володя і Яків знову приїдуть із-за кордону до Львова. Діти мріють, що колись зможуть повернутися до України вже назавжди.
Жень, вони завжди такі чи лише тільки під зйомку?
Це вони вже втомилися.
Ірина Заславець, Вікторія Капустинська та Максим Мусіян. Програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.